Активний учасник та герой українських визвольних змагань Семен Лощенко народився у 1893 році в селі Іванівка Слов'яносербського повіту Катеринославської губернії, зараз Антрацитівський район Луганської області. Семен Лощенко радо сприйняв українську революцію і одразу обрав шлях збройної боротьби за незалежність України. Вже 1 травня 1917 року він вступив до першого українського полку імені гетьмана Богдана Хмельницького у званні підпоручика. Семен Лощенко відзначився у бою під Крутами 29 січня 1918 року. Своєю мужністю та відвагою він суттєво вплинув на перебіг баталії.
Від ешелону своєї батареї Лощенко відчепив останню платформу, до якої поручик Красовитів дав паротяг. Цілу ніч під Різдво Христове робили вони імпровізований бронепотяг зі шпал, мішків з піском, блях. На ранок, 25 грудня, бронепотяг з однієї платформи і паротягу був готовий. Озброєння – одна гармата, один скоростріл «Максим», залога – троє людей.
Так описує боєць куреня Богданівського полку Степан Цап артилерію, що протистояла російсько-більшовицькій навалі на УНР у січні 1918 року. До вирішального бою під Крутами Семен Лощенко мав сутички з більшовиками на станціях Доч, Часниківка, Макошине, Бахмач, де виявив себе сміливим і розсудливим командиром. Найяскравіше Семен Лощенко проявив себе під час бою під Крутами. Він вів вогонь з єдиної гармати, поставленої на залізничну платформу. Обслуга, якою керував Лощенко, складалася з чотирьох артилерістів, кочегара і машиніста. Присутність та влучний вогонь цієї гармати не тільки підбадьорював українських вояків, але й завдавав значних втрат більшовикам. Аверкій Гончаренко, командир українських частин, які брали участь у бою під Крутами, згадує подвиг Семена Лощенка так.
Хто його прислав, не знаю. Але думаю, що це була його особиста ініціатива. Цей старшина з подивогідною самопосвятою вносив велике замішання своїми влучними стрілами в запілля червоних, і це зупиняло переможний марш Муравйова. Незабутню прислугу цього старшини вважаю за свій обов'язок тут підкреслити.
Незважаючи на поранення, Семен Лощенко продовжував до кінця вести бій з ворогом. Учасник бою Никифор Авраменко згадував.
Вискакує паротяг з двома вагонами і платформою, на котрій стоїть 75-міліметрова гармата. Ото такий бронепотяг. Одна гармата, один кулемет і п'ять чоловік залоги.
Штабс-капітан Лощенко незрівнянний артилерист, людина великої одваги, маневрує між станцією і лавою, весь час веде вогонь. Правдивим героєм бою був Лощенко і його четверо та машиніст з кочегаром на паровозі.
Після бою під Крутами Семен Лощенко продовжує боротьбу за незалежність України. Згодом отримує звання полковника та стає командиром 7-ї, а потім 1-ї Запорозької гарматної бригади дієвої армії УНР. Полковник Лощенко бере участь у першому зимовому поході, за який нагороджується Залізним хрестом.